Всім привіт! Сьогодні хочу показати е, такий менеджер, за, за допомогою якого можна знаходити е, помилки всередині Windows. Е, я стикнувся з проблемою в Revit, е, він крашився, випадав. Я задав питання у DeepSeek, він мені по, е, по, е, дав пораду подивитись по цьому напрямку. Я відкрив. І ось дивіться, що я знайшов. У нас є такий менеджер Application. І в цьому менеджері ми можемо побачити помилки. Ось, наприклад, ми бачимо, як Revit крашиться і чому саме це відбувається. І тут пов'язано з Text Sharpening D L L, це модуль від Windows. І що я далі роблю? Я просто всю цю помилку копіюю в буфер та закидаю в DeepSeek та можу почитати, з чим це пов'язано. Безпосередньо в мене проблема з шрифтами. Я надіюсь, вже в нових версіях Revit та Windows, в даному випадку у мене двадцять другий Revit та десятий Windows. Можливо, в, там, в останніх версіях Revit і останніх версіях одинадцятого Windows цих помилок менше, але, на жаль, за досвідом я можу сказати, що такі речі вирішуються дуже довго. Ми чекали від Revit нових покращень там по десять років, тому я не дуже сподіваюся на те, що щось... Тобто поверхнево вони дуже швидко вводять нові фічі, але глиби, глибинно дуже важко, тому що це не продається. Це просто маркетинг, і всередину і вглиб дуже рідко хто заглиблюється, тому що це не продається. Шукають швидких та бистрих заробітків, тому і це стосується кожної програми, яка є корпоративною, проприєтарною. Тобто це вони фокусуються в першу чергу на заробітках, і тому дуже часто ці помилки вони залишаються навіть не вирішують, не вирішуються. Тому в мене зараз такий шлях: або далі переходити тестувати Revit в нових, в нових версіях, щоб продивитись цю помилку, але я не буду це робити. Швидше я, я щось, я щось, я, тобто подумаю в іншому напрямку.
Це я хотів розповісти, але головне, що я хотів розповісти, це те, що у нас є такий менеджер з application ами і з цими помилками. Тобто його, його ви можете використовувати для себе, знаходити помилки та хоча б аналізувати їх, закидувати там у DeepSeek чи G P T і аналізувати, знаходити причину цієї помилки. Це вам допоможе при написанні плагінів. Ви зможете краще розуміти, звідки, чому крашиться Revit. Це важлива інформація іноді може бути, і саме тому я хочу цією інформацією з вами, з вами поділитися. Можливо, вам якось це допоможе в майбутньому. Дякую за увагу, доброго дня.